Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «Діалог» на телеканалі D один. У студії для вас працює Ян Андрусенко. У цій програмі ми, як завжди, будемо спілкуватися з різними гостями на суспільно важливі теми. І сьогодні у нас у студії Вікторія Суслова, начальниця відділу забезпечення наповнення бюджету номер один фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Пані Вікторія, я вас вітаю. Дякую, що доєдналися до нашої програми. І знаєте, коли ми зустрічаємося з різними гостями в нашій студії, ми саме з пенсійного фонду фокусуємося на різних темах, на лікарняних, на нарахуванні пенсії, тощо, тощо. А з першого липня ще й державних соціальних допомог, так? Але обговоримо, звідкіля ж беруться на це кошти під час воєнного стану в країні, це теж надважлива тема. І отже, перше запитання. Найбільшу категорію вразливого населення, які на обліку у головному управлінні фонду області, це пенсіонери. Їх понад вісімсот шістдесят сім тисяч. Який стан справ з виплатою пенсій у нашій області?
Виплата пенсій через поштове відділення та установи банків здійснюється з четвертого по двадцять п'яте числа, число кожного місяця, тобто в межах виплатного періоду. Фінансове, фінансування пенсій та грошової допомоги всім пенсіонерам протягом січня-серпня та двадцяти трьох днів вересня поточного року забезпечено в повному обсязі та у законодавчо встановлені терміни. Все виплачено своєчасно.
Дякую. Скажіть, будь ласка, також, коли чуєш попри певні проблеми, пов'язаних там з війною, держава все одно виконує там свої зобов'язання у соціальному захисті населення, причому це стабільно, скажімо так, це десь трошки заспокоює, так? А скільки взагалі потрібно у області на пенсійні виплати?
З підвищенням розмірів пенсійних виплат поступово зростає і потреба на їх виплату. Якщо у січні цього року нам необхідно було для виплати пенсій п'ять і вісім десятих мільярда гривень, то вже у вересні нам необхідно шість і три десятих мільярди гривень. А взагалі загальна сума, яка, яку ми майже вже виплатили за дев'ять місяців поточного року, це п'ятдесят шість мільярдів гривень. І у порівнянні з відповідним періодом минулого року це майже на десять відсотків більше, тобто кошти немалі, обчислюються в мільярдах.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а які показники впливають на наповнення бюджету фонду, завдяки кому наші пенсіонери продовжують отримувати свої пенсії?
Фінансове забезпечення виплат здійснюється за рахунок законодавчо встановлених джерел.
Це і власні надходження, тобто власні доходи Пенсійного фонду України. Але основним джерелом наповнення бюджету є відрахування від частки єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які, який роботодавці сплачують з фонду оплати праці своїх найманих працівників. Сплачувати єдиний внесок також повинні фізичні особи-підприємці, самозайняті особи і члени, фер... члени фермерського господарства зі своїх доходів. І є пряма залежність, тобто чим більше заробітна плата, відповідно фонд оплати праці, це, цим, чим більше найманих працівників у роботодавця, ну, тобто і відповідно більше надходження від єдиного внеску і відповідно наповнюється бюджет пенсійного фонду.
Пані Вікторія, а якщо людина працює, наприклад, без оформлення таких трудових відносин, відповідно, за неї не сплачуються ці обов'язкові платежі, так, і фонд, скажімо так, недоотримує так кошти. Це проблема лише пенсійного фонду?
Ні, це по-перше, в першу чергу проблема самої людини, тому що розмір пенсійної або соціальної виплати залежить від суми доходу, з якого сплачено єдиний внесок. І якщо людина не працює, не отримує дохід або працює неофіційно і роботодавець її доходи не сплачує єдиний соціальний внесок, то відповідно така людина втрачає певний період страхового стажу та заробітку, а це впливає, забезпечує громадянам такі соціальні гарантії, як одноразова як оплата лікарняних листків непрацездатності, оплата тимчасової непрацездатності, у тому числі за, по догляду за хворою дитиною або по вагітності та пологах. Також така людина втрачає частину заробітку у разі, якщо вона отримує якийсь нещасний випадок на виробництві або професійне захворювання. Також, якщо вона втратить роботу, вона не буде отримувати допомогу по безробіттю. Ну, це все виплати, які сьогоденні, які трапляються під, ну, під час трудової діяльності людини. Ну і, звісно, на майбутнє вона не буде одержувати або гідну пенсію, або взагалі втратить право на пенсію, навіть якщо це пенсія не лише за віком, а по інвалідності. Тому мати офіційний заробіток і гідну заробітну плату – це дуже важливо.
До речі, про страховий стаж. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке і як він розраховується?
Страховий стаж людини – це період, строк, протягом якого людина підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню та за яку протягом всього періоду її діяльності сплачено страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Тобто страховий стаж ми обчислюємо в місяцях І той місяць чи місяці, за які єдиний соціальний внесок не сплачений, відповідно, не включається до страхового стажу. І, як я вже сказала, особа, яка і не працює, за яку не сплачують єдиний соціальний внесок, не набуває страхового стажу, і в її персональній обліковій картці, яка накопичена в Пенсійному фонді України, дані за цей місяць відсутні.
Скажіть, будь ласка, що можливо робити людям, які ось, наприклад, працювали неофіційно, але вони все одно, що їм зробити, щоб потім претендувати на ці виплати, які ви сказали, яких вони можуть не отримати?
Ну, якщо людина працювала неофіційно, то ну, або вона, в принципі, повинна впливати на свого роботодавця, щоб він офіційно оформив трудові відносини з такою людиною. Якщо людина боїться втратити роботу, або роботодавець не дуже на нього можна вплинути, то така людина може укласти договір добровільного страхування або з податковими органами, або через веб-портал Пенсійного фонду. Тобто це на майбутнє договір сплачувати не менше тисячі сімсот шістдесят, тобто це мінімальний страховий внесок на місяць, і сплачувати кожного місяця, і кожного місяця їй буде зарахований страховий стаж. А якщо така людина хоче зарахувати минулі періоди, то, лише, то це договір лише з податковими органами. Вона повинна туди прийти з документами, з паспортом, з кодом ідентифікаційним, укласти, подати заяву встановленого зразка, надати довідку О К п'ять, укласти з податковим органом одноразовий договір на сплату єдиного внеску за попередні періоди, але це дуже дорого, адже за минулі періоди сплачується з коефіцієнтом два. І на місяць, якщо мінімальний страховий внесок складає тисяча сімсот шістдесят, то за минулі періоди на місяць треба сплачувати три тисячі п'ятсот двадцять гривень. І якщо тобі не вистачає, наприклад, десять місяців, то це вже тридцять п'ять двісті. Це, ну, дуже це забагато. Тому бажано або впливати на роботодавця, щоб він офіційно оформив трудові відносини, або вже укладати договір добровільного страхування наперед, тобто з податковими органами або через веб-портал Пенсійного фонду.
Пані Вікторія, ви сказали, що потрібно якось ось впливати і контролювати так роботодавця. А яким чином найманий працівник може це робити?
Для цього на органах Пенсійного фонду накопичена інформація за весь період діяльності. І ця інформація містить, містить дані з липня двохтисячного року. І накопичується ця інформація завдяки поданої звітності. А якщо це фізична особа-підприємець, то вона сама за себе, за себе подає звітність. Якщо це роботодавець, то він за найманих працівників подає звітність. І на ка-, на кожну особу у нас в Україні є облікова картка. І ці картки там відображається сума заробітку або доходу, І подивитися на, на нього можна, отримавши довідку за формою О К п'ять. Щоб отримати цю довідку, необхідно звернути, можливо, декількома способами. Наприклад, звернутися до будь-якого сервісного центру України, не обов'язково Дніпра або Дніпропетровської області, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код і на прийомі спеціаліст пенсійного фонду роздрукує цю довідку відразу і надасть з мокрою печаткою, з підписом такому робітнику, такій людині. Якщо краще не стояти в чергах і не витрачати час на наші сервісні центри, можна отримати через веб-ресурс пенсійного фонду портал пе еф у крапка гов крапка ю а. Необхідно з електронним цифровим підписом зайти до особистого кабінету і в блоці комунікації з П Ф У замовити цю довідку О К п'ять, і через декілька секунд або хвилин вона сформується і буде надана в електронному вигляді, але ця довідка є офіційним документом, вона містить ку ар-код, який є замінником синьої підпису печатки, і вона дійсна і в банках, і, в принципі, і в інших структурах, це довідка К п'ять. Третій спосіб, за якою можна отримати цю О К п'ять, це через мобільний застосунок «Дія» за допомогою Дія підписа або GovID.
Скажіть, будь ласка, чи може людина взагалі дізнатися інформацію про заробіток і дізнатися, яка сума заробітку обліковується в особовій картці людини?
Так, оце, оце О К п'ять, вона використовується як для призначення пенсії, так і для інших соціальних допомог, і вона може придивитися, яку суму заробітку роботодавець за неї звітує. Адже можуть бути випадки, коли людина отримує двадцять-двадцять п'ять тисяч заробітку на карту, не обов'язково готівкою на руки, але роботодавець звітує за неї як вісім тисяч, це мінімальна сума заробітної плати на сьогодні, яка діє в Україні. І, звісно, для страхового стажу повний місяць буде зарахований з цих восьми тисяч. Але в нас є непоодинокі випадки звернення на веб-портал Пенсійного фонду, де людина пише: я отримав двадцять або двадцять п'ять тисяч, прикладає роздруківку з Приват двадцять чотири, як у неї заходили кошти, як заробіток, дохід, а в О К п'ять у неї вісім тисяч. Тобто роботодавець таким чином обкрадає людину. Він не сплачує єдиний соціальний внесок з повного заробітку. Так, стаж йде, на соціальні виплати людина буде мати право, але розмір цих соціальних виплат буде обрахований з восьми тисяч заробітної плати, яка офіційно показана у звітності. Тому це також дуже важливо. Людина повинна вимагати від роботодавця офіційно зі всієї суми заробітку сплачувати за неї податки, і, відповідно, вона може тоді розраховувати на гідну соціальну виплату.
Ви сказали, що є такі прецеденти, коли так людина отримала там двадцять п'ять тисяч, а офіційно там менше.
Так.
Що робити людині в такі моменти, що, куди їй можливо звертатися і який алгоритм дії? Ось до вас звернулися, що там ви людям кажете далі?
Ну, органи пенсійного фонду взагалі збирають гроші на виплату пенсійних виплат, тобто це фінансова установа насамперед, але ми опікуємося пенсіонерами, малозахищеними людьми. А що стосується оформлення офіційних трудових відносин, у нас налагоджена співпраця з Головним управлінням державної держпраці у Дніпропетровській області, Державної служби з питань праці. І в такому випадку і ми повідомляємо Держпрацю про те, що в нас людина звернулася з такою проблемою, і рекомендуємо самій людині з заявою офіційно звернутися до Головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. І на звернення громадян вони уповноважені уповномочені виходити на позапланові перевірки і перевіряти таких нерадивих роботодавців, і відповідно у них дуже великі штрафи за приховування. І відповідно ще й до податкових органів ми направляємо інформацію, що у нас є такі звернення, адже це приховування податків, зборів, і податкова служба також має право вийти на позапланову перевірку по заяві громадян і робити перевірку даного роботодавця. І якщо вона щось знайде по офіційних документах, то так можуть бути якісь, ну, негарні на майбутнє последствия.
А людям що загрожує? Чи загрожує їм там, не знаю, штраф якийсь або ще, можливо?
Людям нічого не загрожує, штрафи накладаються на самого роботодавця, але, наскільки я знаю, люди чомусь звертаються саме до пенсійного фонду, тому що не отримали гідну соціальну виплату, а надалі чомусь вони або бояться свого роботодавця, або не йдуть до інших органів.
Пані Вікторія, також ми знаємо, що на розмір пенсії впливає розмір заробітної плати, яка закладатиметься в майбутньому у формулу розрахунку пенсії. Що це за формула, як вона працює і від чого залежить у подальшому пенсія особи?
Розрахунок пенсії так залежить від розміру заробітної плати, і коли людині призначають пенсію, то враховується весь її заробіток, який накопичений в пенсійному фонді з липня двохтисячного року. Тобто за цей період сумується вся сума заробітної плати як загальноарифметичне. І ця накопичена сума заробітку ділиться на кількість відпрацьованих місяців. Тобто, якщо людина відпрацювала тридцять років, помножить на дванадцять, три тисячі шістсот, і виводиться так званий коефіцієнт заробітної плати, індивідуальний коефіцієнт заробітної плати людини. І цей індивідуальний коефіцієнт заробітної плати вже помножений на, множиться на середню заробітну плату по, по країні за попередні три роки, яка щороку встановлюється Кабінетом міністрів України. І виходить, якщо була маленька заробітна плата протягом всього періоду трудової діяльності, то коефіцієнт заробітної плати може бути одиниця, і пенсія буде замала. А якщо у наприклад, у шахтарів, у підземників, у металургів заробітна плата дуже гідна, то у них індивідуальний коефіцієнт заробітної плати може бути і три з половиною, і п'ять, і п'ять з половиною. І тому цей індивідуальний коефіцієнт заробітної плати множиться на середню заробітну плату за попередні три роки, і це впливає на розмір пенсії. Також на розмір пенсії впливає стаж, який людина відпрацювала.
А чи можливо, що працюючим особам збільшити заробітну плату для майбутньої пенсії і, можливо, як це треба зробити?
Так, це, це можливо. Це також може зацікавити тих осіб, які не хочуть сперечатися зі своїм роботодавцем і отримують гідну заробітну плату, але він показує вісім тисяч у звітності. Такі особи через веб-портал Пенсійного фонду можуть, можуть укласти договір приєднання про добровільну участь. Також це робиться з електронним кваліфікованим ключем, тобто заходиш на особистий кабінет, є вкладочка «Добровільне страхування», підписуєш договір приєднання з пенсійним фондом. Цей договір діє до тридцять першого грудня поточного року. Тобто, якщо ти уклав такий договір в січні, то він діє до тридцять першого грудня поточного року. Якщо ти уклав такий договір у листопаді, він також діє до тридцять першого грудня поточного року. І е, на цьому ж веб-порталі Пенсійного фонду е, нажимаєш на відповідне віконце, і ви, є платіжне доручення. Тобто ти можеш з помощ-, за допомогою портмоне відразу сплатити якусь суму єдиного соціального внеску. Ну, наприклад, якщо вісім тисяч заробітна плата у тебе, тобто за тебе платить роботодавець тисяча сімсот шістдесят, то ти можеш сплатити ще тисяча сімсот шістдесят гривень, і у тебе для пенсії вже буде не вісім, а шістнадцять тисяч. І так от люди прораховують, скільки вони хочуть для пенсії мати заробітну плату, платять дві-дві з половиною тисячі. І особливість такого договору приєднання в тому, що сплачувати не потрібно, от як з податковою уклав договір на рік вперед, і кожного місяця ти повинен сплачувати суму не менше мінімального страхового внеску. Ні. Ти можеш сплачувати і триста гривень, тоді тобі к восьми тисячам додається ще трошечки. Або якщо в тебе немає цього місяця гідного доходу і ти не сплатив, договір не розривається. Тобто, ну, сплачеш наступного місяця. І кошти відображаються для пенсії у тому місяці, в якому надійшли кошти. Тобто, якщо кошти надійшли першого травня, то і для пенсії в травні місяці ця сума відобразиться, відповідно, вона збільшиться застрахованій особі для майбутньої пенсії. Ще особливість такого договору в тому, що не потрібно надавати звітність, приходити знову до пенсійного фонду. Тобто ця сплачена сума єдиного внеску, вона автоматично в формі А К п'ять відображається, і, але цей від договору Лише, тільки, лише для майбутньої пенсії. Тобто, якщо договір добровільного страхування з податковою, то він на всі види соціального страхування можна і лікарняні отримати, і допомогу по вагітності та пологам. А якщо ти укладаєш договір добровільного страхування через веб-портал Пенсійного фонду, то ці кошти враховуються лише для призначення пенсії.
Пані Вікторія, також знаємо, що взагалі багато українців зараз знаходяться за кордоном, так, здебільшого вони не працюють, і це значить, що страхового стажу у них не буде. Що робити таким людям? Чи є якийсь, можливо, вихід з цієї ситуації, яка ось так склалася?
Вихід – це ж те ж саме договір добровільної участі з пенсійним фондом. Адже, як, як, як я вже сказала, якщо це з податковою, то з податковою необхідно прийти особисто за місцем проживання, при собі мати документи. Якщо люди за кордоном, вони не завжди можуть, можуть приїхати в Україну. А договір добровільного страхування з пенсійним фондом, він дистанційно через веб-портал, і він застосовується не лише для тих осіб, які працюють і хочуть збільшити собі заробіток для пенсії, він також стосується, стосується тих осіб, які не працюють, і у яких немає страхового стажу, і уклавши договір і сплачуючи через веб-портал Пенсійного фонду, вони таким чином забезпечують себе страховим стажем на майбутнє. Адже за кордоном не факт, що вони там залишаться, поки йде війна, то вони там проживають, деякі працюють, деякі отримують соціальні виплати. Але для отримання пенсії, я так розумію, всі повернуться в Україну і будуть намагатися оформити нас пенсійні виплати. Тому їм дуже вигідно через веб-портал Пенсійного фонду також укласти договір добровільного страхування і сплачувати, ну, бажано не менше тисячі сімсот шістдесят гривень. Але якщо вони хочуть пенсію в більших розмірах, то, відповідно, сплачувати треба більшу суму.
Тобто, якщо людина, наприклад, за кордоном, вона може там працювати, так, укласти цей договір і потім виплачувати якусь конкретну суму, так?
Щомісяця сплачувати якусь конкретну суму, яка буде накопичуватися в її персональній обліковій картці, і побачити вона її зможе, сформувавши О К п'ять на тому ж порталі Пенсійного фонду України. Так, це дуже зручно, адже нікуди не треба їхати, приїжджати, надавати документи, але входити на веб-портал необхідно або через Дія-підпис, або через GovID, або з електронним цифровим підписом. Це єдина умова, яка вимагається, щоб персоналізувати особу, яка зайшла на портал Пенсійного фонду.
Пані Вікторія, а як можливо взагалі докупити страховий стаж за минулий період і чи можливо це взагалі?
Докупити стаж за минулий період можливо лише з органом пенсійного фонду, тобто договір з пенсійним фондом не передбачає сплату коштів за минулі періоди, лише у часі місяць в місяць. А якщо за минулі періоди, так як ми з вами розмовляли, що за особу роботодавець не сплачував внески, і особа про це не знала, і отримавши документ з пенсійного фонду, вона дізналася, що втратила певний період стажу минулому році або позаминулому. Вона повинна прийти до органів пенсійного фонду з паспортом, з кодом, з довідкою К п'ять, вкласти заяву, підписати заяву встановленого зразка, але сплачувати за минулі періоди з коефіцієнтом два, три, п'ятсот двадцять. І це одноразовий договір, тобто вона повинна обрати місяці, в якому вона не працювала, не була фізичною особою підприємцем, тобто не була застрахованою особою, і одноразово сплатити цю суму. І таким чином вона докупить собі страховий стаж. І я вважаю, що люди повинні про це думати не вже коли шістдесят років необхідно виходити на пенсію і не вистачає два, три, п'ять років страхового стажу, бо це непомірні гроші. Вже на сьогодні треба подбати про своє майбутнє, подивитися, які цифри, який період страхового стажу обліковується в персональній картці, і вже щось думати про себе.
Пані Вікторія, а скільки стажу ось взагалі треба, щоб виходити там на пенсію, претендувати на неї і тому подібне, станом на зараз?
На зараз тридцять два роки.
тридцять два роки.
Так. В майбутньому це вже буде тридцять п'ять років. Так.
А з якого періоду, можливо, буде тридцять п'ять років цей необхідний стаж?
З двадцять восьмого року, з дві тисячі двадцять восьмого року, так.
З дві тисячі двадцять восьмого. Пані Вікторія, я вам дякую за те, що доєдналися до нашої студії, розповіли досить про таку важливу тему, як пенсія, як її оформлювати, як, можливо, потрібно отримувати потім більше, так, виплати за це все. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Вікторією Сусловою, начальницею відділу забезпечення наповнення бюджету номер один фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. А в студії для вас працював Ян Андрусенко. Це була програма «Діалог». Залишайтесь на телеканалі D один.